Рядом.
Це Руслан Жуковський разом зі своєю службовою собакою Челсі. Він кінолог у Білоцерківській виправній колонії. Приїхав на Чернігівщину, щоб позмагатися з колегами з інших установ.
З різними собаками разів 15 вже приймав участь. Зараз в останнє время регіони. Перед цим були у нас в Київській області змагання, потім почали робити Україну.
Олександр Черкас бере участь у таких змаганнях вперше. Він разом зі своєю собакою на прізвисько Онега приїхав з Житомирщини. Після виступу чоловік ділиться враженнями.
Результат трошки не так, як очікувалося. Ну, готувалися вроді би настирно. Ну, вийшло так, як вийшло.
Змагання з багатоборства кінологів між виправними установами центрального регіону відбуваються щорічно, говорить головний суддя Сергій Трофімцов.
Установи центрального регіону включають в себе чотири області: це Київська, Житомирська, Черкаська і Чернігівська. Приймають участь 15 учасників своїми службовими собаками.
У Менській виправній колонії, яка розташована в Макошиному, такі змагання проводять вперше, каже головний суддя. Триватимуть вони 4 дні. Щодня собаки мають продемонструвати свої навички, зокрема, як вони слухають кінолога або шукають вибухівку. Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.